Усім привіт, друзі! Зараз перевірю дозиметр. Серійний номер є 2006. Запускаємо. Ой, заберу джерело радіації зараз. Запускаємо і чекаємо, поки поміряє природній гамафон. Я поки покажу комплект. Рідна його коробка. От дозиметр побутовий, техпаспорт, інструкція, характеристики, тут там все, мокрі печаті, підписи. Ну, макулатура для колекціонерів. Це версія бета плюс гамма випроміння, перероблений під бета-випромінювання. Зараз протестую на джерелі бета-випромінювання, все покажу. Що працює. От, зовнішній стан, як на відео, як бачите, ідеальний. Не користувались ним, зі всіх сторін покажу, в хорошій якості. От. От серійний номер, комплект нових батарейок вставлено. От 13 мікрорентген. Тепер я показую, як реагує на джерело бета-випроміння. Чисте бета-випроміння від ДП5. От. Підношу, от цифри полетіли, зразу ми знайшли це джерело. Забираю, тільки природній фон. Підношу, полетіли цифри. Це чисте бета-випроміння. Давайте ще протестуємо на слабкому бета-випроміння. От вазелинове скло дуже слабко фонить по беті. Надзвичайно слабко підношу. І дивимось, чекаємо. От вже перевалило за 30 мікрорентген, ми знайшли джерело радіоактивне. Все перевірив, все показав. От, а от природній гамафон міряється. Так, ну все, от перевірив. Все показав, ідеально працює. Тільки на ложку відправляється, бо всередині є скляні елементи у всіх дозиметрах у світі. І при падінні на стіл чи на землю він повністю ламається. Тому були випадки, що людина поламала через пару днів. От. Так само всі дозиметри бояться дощу, якщо попаде під дощ, також ламається. От. Тому тільки на ложка, гарантія діє до отримання на пошті. Все. Всім до нових зустрічей.